Всім привіт на каналі Своїми руками. Ford Fusion, не відстаємо. Ну. Як старі двері скрипить. Зараз будемо виправляти. Ну, це зовсім не діло. Цей скрип мене просто добиває. Зараз спробуємо віддігнути обшивку, подивитися, де в нас там петлі, і попробувати змазати. Змазка в мене є. Зараз покажу. Недавно купляв отаку ось Carlife. Ну, подивимося, як вона себе поведе і наскільки її вистачить, і допоможе чи взагалі. Візуально ось наш багажник. Ось все, зразу вверху кліпса. Тут кліпси немає. Поставимо, десь в мене кліпси нові є, поставимо. Значить, знімаємо цю кліпсу, відкручуємо ось цей шпиндель, боже, де я дів? А, ось. Ось він отакий має бути, він тут накручується. Так само і з цієї сторони. Відкручуємо, відгинаємо акуратненько наш войлок, наш захист. І шукаємо петлю. Отже, так, кліпса у нас звичайна, сама-сама звичайна. З ними проблем нема, це не дефіцит. Значить, витягуємо оце вушко, витягли сюди, бо воно туди було заведено. Акуратненько відхиляємо. Зараз включимо вспишку, щоб видно було так. Oh my God. Та це жопа. Капець. Коротше, приблизно десь туди, зараз я вам покажу. Отам ви маєте бачити, отам оце ось резиновий отбойник. За ним туди вверх сантиметра два йдуть петлі. На камеру не можу його показати. Може, і зможу, зараз спробую. Воно резиновий отбойничок. Далі туди камера не долазить. Гаразд. Зараз я приблизно показав, куди пшикати. Зараз запердолю туди пів флакона смазки і на другу сторону теж. Подивимося результат. Значить, там туди я запшикав. Бляха. І одну, і другу сторону. І зараз ще показую, де треба ще. Отут. Небагато. Отак. Отак. В принципі, це все. Запшикали. Це смазка. Якщо десь капне на кузов, нічого страшного не буде. Просто буде легкий жирний оттенок. В принципі, його можна підтерти. Багато смазки не було. Так, ага. Що, все? Красота. Зараз обшивку на місце поставлю і перевіряємо. І так. Обшивочку ми нашу сховали.
Тишина. Ну, просто кайф. Тихо-тихо, все гарно, отбойнички спрацьовують так, як треба. Все, бімба. Кому допомогло, ставте лайки. Я думаю, що підійде будь-яка смазка, але краще, щоб вона була жирненька. Тому що, ну, ця CR40, не знаю, де я її брав, вже не пам'ятаю. Але вона достатньо така жирна. Це не реклама, це просто як можна своїми руками вийти з положення і відремонтувати, обслужити, я б сказав, навіть свій автомобіль. Тому дякую, що дивитеся, кому цікаво. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. На зв'язку.